Більше ніж півтисячі людей вийшли під стіни Нацради телерадіомовлення проти монополізації телевізійного ефіру. Сьогодні ситуація складається таким чином, що у кабельних мережах масово присутні російські телеканали, тоді як українські канали позбавляють ліцензій та забороняють мовлення.
И мне очень жаль, что многие наши каналы закрыты. Я хочу, чтобы им вернули лицензию. И вообще не понимаю, почему мы так долго тут стоим. Надо просто идти, выгнать их оттуда, и все.
Блокування роботи каналів торкнулось не тільки центральне телебачення.
Михаил Добкин, Геннадий Кернес осуществили атаку на СМИ харьковские. И в Харькове закрыли три оппозиционных канала в течение одного месяца. Это было больше года назад. Все жалобы в этот орган, Нацраду по телевидению и радиовещанию, ни к чему не привели.
Це також стосується телеканалу ЗІК у Львові, ТВА в Чернівцях. Відмовили у видачі ліцензії каналу Еспресо ТВ, який цілодобово транслює події на Майдані, і цей список має тенденцію поступово збільшуватись.
І все це відбувається з однієї простої причини. Перша, ну так само, як і в судах, комерційна складова. Заплатив гроші, показуй що завгодно, і за це нічого не буде. Прийшли, показують програми, які принижують національну гідність. Ну а з іншого боку, звичайно, політичну доцільність. Сьогодні влада веде відкриту інформаційну війну проти українців за їхні ж гроші.
Телевизор включаешь, Первый, Интер, еще какой-то канал. Там вообще мура, просто мура. Как вроде в Украине ничего не происходит.
Голова Нацради пообіцяв пікетувальникам дослухатись до їхніх вимог. Він заявив, що всі озвучені питання будуть розглянуті Національною радою в найближчий час, як того вимагає закон. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».